У Києві з візитом 5 лютого міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. Про це повідомив посол України у Британії Валерій Залужний у телеграм. За його словами, зокрема, говоритимемо про подальшу співпрацю та спільні проєкти щодо посилення безпеки України. На сайті британського уряду інформують, головні теми візиту – безпосередня підтримка України з боку Британії, довгострокове партнерство. Девід Леммі зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським, главою МЗС України Андрієм Сибігою, прем'єром Денисом Шмигалем, віце-прем'єркою Ольгою Стефанішиною. Йдеться, що Британія виділяє 3 мільйони фунтів стерлінгів на постачання українського зерна, інших продуктів до Сирії, 17 мільйонів фунтів стерлінгів на інноваційні енергетичні проєкти для підтримки енергосистеми України, 25 мільйонів фунтів стерлінгів для зміцнення інклюзивних, ефективних та дієвих соціальних систем і послуг.